Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Того часу Ісус побачив митника на ім'я Левій, який сидів на митниці, та й сказав йому: «Іди слідом за мною». І, залишивши все, той встав і пішов слідом за ним. Левій справив для нього велику гостину у своєму домі. І був там великий натовп митників та інших, які сиділи з ним при столі. А фарисеї та їхні книжники нарікали на його учнів, кажучи: «Чому це ви їсте і п'єте з митниками і грішниками?» А Ісус у відповідь їм сказав: «Не здорові потребують лікаря, а хворі. Я прийшов закликати не праведних, а до покаяння, а грішників». Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodni nasi ministranty, bracia rycerze Świętego Papieża Jana Pawła drugiego, kochani lubi parafiany, улюблені Божі діточки.
А Левій, залишивши все, пішов слідом за ним. Якби так поставити собі запитання, що я можу залишити заради Ісуса Христа? Що я можу залишити в своєму житті, якщо Бог є важніший за все, що я в житті маю? Якщо все, що я маю в житті, воно походить від Бога, хоча ми говоримо, я пристарався, я заробила це, мені хтось подарував, це мені залишили в спадщину, це від моїх батьків, це дідусь чи бабуся мені подарували. Але все це є від Бога. Якщо би Бог не поблагословив, так каже в одному місці Псалом, якщо Бог не збудує дому, надаремно стараються будівничі. Якщо Бог не поблагословить, нічого ми в житті не будемо мати. Це тримати завжди свідомість, що все повністю, до останньої ниточки, все, що в нас є, все, що ми дуже часто називаємо моїм, присвоюємо це для себе, це все є від Бога. І як важливо є, щоб поки ми залишимо щось, але щось це дуже мале слово, якщо ми залишимо колись все для Бога, то сьогодні повинні ми навчитися це все цінувати не заради того, що воно має свою вартість само в собі. Все, що є, наша хата, машина, якісь гроші, одежа. Навіть пам'ятаю, я колись в школі часом хтось з дітей малював парти, вчителька приходила, робила такий скандал більше, ніж якби хтось двері чи вікно побили. Бо це є спільна власність, це є вартість цілої школи. Як ви так можете? Я пам'ятаю, що це був величезний скандал на всю школу, лінійка, виклики, батьки в школі. І я собі думаю, ну, часом так, як цей фарисей, дякую Богу, що це не я був. Але не для того, що я такий святий, тільки для того, що боявся цих всіх покарань. І потім навіть не знав, як цього товариша підтримати, потішити, якось розрадити його, бо що скажуть, ти добре зробив, а на тебе кричать, чи сказати йому в очі, що ти не правий, то перестанемо дружити. І довгий час не знав, як до цієї теми вернутись. Спільна власність має вартість сама в собі, але це є від Бога, бо Господь дав здоров'я, Господь дав сили, розуміння, якогось поняття, таланту, що ці парти чи лавки зробили, значить вони мають служити.
для когось, для суспільства. І все, що ми в житті маємо, так як Псалом нас вчить, якби Бог не поблагословив, ми би нічого не мали. І коли ми розуміємо, що це все є від Божої благодаті, то нам це легше залишити. Можна так собі порівняти, очевидно, це не є якась вища наука, чи теологія, чи якась біблійна лекція, але якщо ми чуємо, що там сусід поїхав в гості на два дні до родичів і залишив відкриту хату, ну то залишив, то залишив. Колись, власне, мені наш міністрант, один з рицежів розповідав, що залишив хату, закрив квартиру, ключ в дверях і забувся. І пройшло пару днів, шукає ключа, немає. Йде додому, молиться до святого Антоніго і думає, а може в дверах, приходить точно в дверах, ніхто нічого не взяв. Не для того, що люди святі, дай Боже, щоб так було, але може байдуже, це не моя хата, хай собі буде ключ. Може, добрі бандити порахували, що шкода зривати замок, як ключ є, то не вдалася крадіжка, бо крадіжка – це треба зірвати двері, а це просто пішов, взяв, це не в тему. Так? Але якщо ми своє залишимо, особисте, оце вже страх. Не раз нам ще святий думаємо, чи газ виключили, чи світло горить, чи щось там сталося. І ми є такі чуйні на це. Ми вдома на подвір'ю лампочку вчепили, щоб не забути виключити, вона сама сі виключає. Як люди не ходять, вона гасне. І колись приїжджаємо з мамою з костьола, вечірньої мші святої, і мама, о, та ж так? Звісно, ти думаєш, як в костілі все світиться, будеш мені твого світив, я буду платила, а що ти потім це? І за ким балакали, раз лампочка погасла. І мама теж перестала балакати, мамуся, це спеціально, щоб вже не забувати. Так? Бо це наше, бо шкода, бо якось обідно, бо ж потім треба заплатити за це. Так? Що нам потрібно розуміти, щоб потім залишити це все для Бога? Очевидно, йдучи задом наперед, скажемо про момент смерті, коли треба буде відійти з цього світу, і може часом трудно комусь це залишити. Хтось каже, люди бувають розумніші, кмітливіші, стараються перед смертю попереписувати хати, городи, паї і так далі. Розумно, так? Навіть зараз на цвинтарі роблять собі місця. Очевидно, якби, ну, по-хазяйськи дуже добре, але я знаю багато людей, які поробили собі місця, але десь виїхали за кордон і там повмирали, вже їх не привезли сюди.
І місце лишилось, і там зайняли комусь, і тепер люди кажуть, а ми не знаємо, чи можна ховатись тут, чи що робити. Тобто, ну, є проблема з цим, так? Я теж своїм ксьондзам казав, навіть як буду в Америці, то в Бедриківцях коло костьола поховайте, але як десь вмру, не знати де, хто його буде вести, так? Того Лаврентія в Бедриківці не знаю, але я кажу так трошки жартом, хай їх совість мучить, що я маю коло костьола в Бедриківцях лежати. Це якби по-хазяйськи, це якби по-господарськи. Але чи я вмію залишити це місце? І відповідь є простіша. Ми прийшли на цей світ, ми ж не прийшли з багажем сюди. Так, нас мусили вдягати, годувати, ми ж не принесли з собою якийсь полуденок на цей світ, так? Прийшли просто так, як в Польщі кажуть, ото єстем, бавці мені, так? От я прийшов, давайте, грайтеся мною. І зайнялись нами наші батьки, наші рідні, нагодували, вдягнули, охрестили, навчили жегнатися, молитися, пацір, до костьола дорогу показали. А ми потім кажемо, моя хата, моя машина, моє подвір'я. Цікаво, звідки воно взялось. Моє, так? Це є дуже важливо, щоб ми розуміли, що ми прийшли і Бог нам все дав. Можливо, через наших рідних, так. Але це Божа ласка. Ми з собою нічого не принесли і з собою нічого не занесемо туди, окрім любові до Бога і ближнього. Тільки наші добрі вчинки. Я пам'ятаю, як будували костюл, і багато людей, можна сказати, дев'яносто дев'ять процентів, як в Д Н К кажуть, дев'яносто дев'ять процентів, всі робили на оф'яру, але були працівники будівничі, які день і ніч працювали і ніде не працювали далі поза костьолом. І мусили утримати сім'ю, нагодувати дружину, дітей, і ксьондз Владислав Анакс їм пробощ щось там платив. І пам'ятаю, як в захристії, це до сьогодні картина для мене дуже така чітка, ясна, як він дає їм в конверті гроші, а дядьки відтягують з конверта, така, ойче, а це на костюл. І щось там пару цих бумажок назад віддавали. І я собі думаю, наскільки вони мали такої второпності, наскільки теж такої чуйності. Так, вони мусили взяти, це необхідність, це треба було прийти додому і принести кусок хліба на стіл поставити. Але ще цю пайдочку врізали, бо, бо тут ще є, так, потреба. Як це є важливо розуміти, що все маю від Бога, навіть якщо так важко заробили. І в кожного дня, кожного дня ми можемо практикувати це залишання всього для Бога.
Сьогодні, коли збирався їхати до костьола, дзвонили мені мої такі знайомі, така родина Бача, там пан Женя, пан Генрик їхали з похорону. Кажуть, ойче, почти чотири часа, три з чимось. Ми їхали на похорон ксьондза, бо ми його знаємо, бо він служив і в Україні, в Львові, з закону з мертвих встання. Ми теж сьогодні будемо, власне, просити Бога про життя вічне для нього, бо дійсно похорон, такий ксьондз Анджей. І каже, ми поїхали, бо ж хто поїде? Хто поїде, так? І каже, поблагословіть нас, так? Дзвонять, ойче, поблагословіть нас, бо от дзвонимо по ксьондзах, не беруть трубки, а нам більше три часа їхати. І це теж залишили все. Людина, яка має багато справ в житті, яка провадить, як нас в Городку чи в Бетвцях кажуть, шпекулянство, так? Бо зараз нове слово, якийсь бізнес, ще там щось. Провадять шпекулянство, так? Але лишили і пішли, бо ж то ксьондз помер. Треба вміти сьогодні залишити для Бога, для ближнього залишити все. Просто сісти і поїхати. Колись такий приклад вже вам розповідав тут в костілі, колись розказував мені ксьондз Смотрича, такий отець Віталій Слободян, пасіоніст, про своїх бабцю і дідуся. Історія їхнього життя, як була Друга світова війна, прийшли німці, спалили село, вони десь там були чи на городі, чи десь, і прийшли, бачать, горить село, їхня хата також, і вбігли бігом до хати, і за хвилинку вийшли, і нічого не взяли з собою, тільки мали в руках, дядьо мав таку ксьонжку, живот Пана Ісуса, бо колись не було Бібліїв, а переписували, або книжки десь перекупльовували живот Пана Ісуса. А бабця мала великий ружанець, трьохчастинний, який ксьондз їм подарував на шлюб. І ось з тим вийшли. Нічого не мали, гроші, документи, паспорти, одежа, все пішло з димом повністю, вогонь забрав. Але ці речі мали з собою в руках, встигли забрати з хати. Ось це називається лишити все. Але забрати то, що є найважливіше. Забрати те, що насправді є Боже. Колись, будучи на реколекціях в Польщі, люди, які переїхали з України, але це ще в тоді сорок шостий сорок сьомий роки, акція «Вісла» була, міняли границі польські, і вони попали аж туди під Вроцлав. І одна сім'я розповідає, що вже їхня там бабці, родичка якась, сестра чи кузинка, була незрячою, втратила зір, але дуже була богомільна. І жила з сім'єю, з внуками, та як то колись два, три, чотири покоління в одній хаті.
І каже, почули, що десь там щось горить поле, і каже вона до внучки: бери образ і йди ставай перед хатою. Нікого нема вдома більше, ніхто нам не поможе. Я, каже, нічого не бачу. Де відро, де вода, я не дам ради. Каже, йди з образом і стій перед хатою. І каже, вогонь обійшов цю хату і пішов далі. Їхня хата залишилась ціла. Ось це називається лишити все, а зайнятись Богом. І тоді Бог залишає все і займається нами. Так ми співаємо в коленді, ще недавно Боже народження, ще, може, ці коленди звучать в наших вухах, серцях, уявах. Опустілось слічне небо, обрались барлоги. Залишив все, все багатство на небі. І ці вертепи, ці, скажімо, якісь калабані вибрав Бог, ці яри, якісь баюри, як то кажуть в селах. Прийшов в цю стаєнку, все залишив, тому що ми були найцінніші для нього. Ось так це означає лишити все. І були люди, які супротивлялися Левійові і кажуть, як це так? Ваші учні їдять і п'ють з грішниками, з митарями. А вони роблять те, що пан Єсус зробив. Залишив всіх аньолів найсвятіших і прийшов до нас грішних. Але яке нам щастя Бог зробив. Потім ми стаємо як ангели через те, що Бог з нами. І каже пан Ісус, я прийшов закликати неправедних. Це не значить, що Він їх відказався, відмовився. Просто ці праведні завжди є з Богом. Ми ж не кличемо дитину, яка є біля нас, тільки дитину, яка на подвір'ю, яка на вулиці. Прийшов покликати до покаяння тих, хто не був праведний, а той, хто грішний. І Бог звернув на нас увагу, навіть тоді, коли ми були далеко від Бога. Якщо Бог залишив для нас все і прийшов на землю, то не біймося залишити все, що Бог нам дає, бо Він цим займеться, це Його справа, це Його майно, це Його благодать. Він не дасть пропасти тому всьому. Це ми можемо недопільнувати, ми можемо знищити щось з Божих дарів, але Бог своє не знищить. Не біймося залишити те, що ми отримали від Бога. І залишити все небагато, а залишити все і йти за Христом. Так колись на одних дитячих реколекціях в Оазі ми задали завдання для дітей, щоб написали, що вони можуть залишити для Бога.
Дуже гарні були відповіді на два листочки, на дві сторінки. Діти писали все, що можуть. Навіть бачив, як один хлопчик сидів і з таким трудом писав велосипед, комп'ютер, телефон. Так йому тяжко було писати. Просто ці букви аж не виходили йому. Але писав. І одна дівчинка здала перша листочок. Відразу. Дві секунди. І ми не читали, бо треба було почекати на дітей. І коли взяли цей листочок, там було написано слово «все». Просто нічого більше. А діти писали дуже багато. Але це дуже багато все одно залишали ще щось вдома. Залишали щось вдома. І як важливо є бути свідомим, залишити для Господа все, щоб нас нічого не тягнуло потім сюди на землю. Щоб ми навпаки все тягнули до Бога, всіх своїх родичів, близьких, знайомих, всіх могли потягнути до спасіння, до неба. Для того треба залишити все, щоб чекати на ці серця, які люблять Бога, які за нас будуть молитися по нашій смерті, і яких ми разом з Ісусом Христом, з Матінкою Божою, колись в небі зустрінемо. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.